Про тісну співпрацю з Астраханською областю мова йде вже півроку. За цей час там побувала і офіційна делегація Рівненщини, і місцеві бізнесмени. Нині з візитом у відповідь росіяни завітали до нас. До речі, наша область з цим російським регіоном має набагато тісніші зв'язки, ніж здається на перший погляд.
Ваш земляк, именно земляк, который с Ровно выходец, это Василий Иванович Вознюк, с 46 по 73 год прошлого века, был бессменным начальником космодрома Капустин-Яр, который находится в Астраханской области. Он, в принципе, его и создавал, в том числе строил город. Сегодня это замечательный город.
На Рівненщині гостям показали кілька місцевих родзинок. Найбільше їх вразили наші ліси, адже в них такого багатства нема. Відтак туризм – один з головних пріоритетів співпраці.
Огромный туристический потенциал, это и паломнические туры, вот, шикарные паломнические туры можно организовать, это отдых, это деревенский туризм.
Щодо інших галузей, то астраханців на Рівненщині цікавить і аграрний сектор, і промисловість, і наші енергозберігаючі технології.
Василий Михайлович мне продемонстрировал замечательный завод и по производству всех этих нагревательных ламп, которые в 5 раз там, и даже в 15 раз снижает потребление, то есть дает экономию. Если так, то мы сегодня уже готовы заключить контракт. Потом мы, конечно, заинтересованы брать у вас азотное удобрение, потому что мы обязаны просто выносить удобрения в больших объемах, потому что у нас нет гумуса, у нас не чернозем, у нас пески. И, конечно, мы не производим ни сахар, ни мясо свинины. Мы это покупаем в России, готовы также здесь покупать в Ровенской области.
Доки одні ведуть перемовини, інші вже активно працюють. В результаті поїздки до Астрахані підприємство «Агропереробка» вже найближчим часом відправить в Росію першу партію товару – джеми, сиропи та наповнювачі для йогуртів.
Підписаний договір на 17 мільйонів рублів, це десь приблизно 6 мільйонів гривень в гривнях.
У свою чергу Астрахань готова постачати на Рівненщину баранину та шерсть, рис, кавуни, помідори, цибулю, рибу в будь-якому вигляді та гумове взуття. Крім того, російські партнери мають чимале поголів'я верблюдів.
Уникальное верблюжье стадо, причем из 8 тысяч в мире двугорбого верблюда, 5 тысяч голов это находится в Астраханской области. Верблюжья шерсть — это вообще уникальная продукция, она расценивается очень высоко. То есть и космонавты, и водолазы ходят в костюмах, которые, конечно, изготовлены с нашей верблюжьей шерсти.
У цій співпраці Рівненщину зацікавив ще один аспект – особлива технологія розведення осетрів.
Ваші науковці, ваша заслуга, це вирощування осетрових риб.
Практично в Україні такої технології немає. Перших 3 роки риби ростуть, а потім починають метати ікру.
Да.
Да? З однієї риби 60 кг ікри.
В результаті візиту обидві сторони підписали угоду про торгово-економічне, науково-технічне та культурне співробітництво. У найближчих планах інформтур для місцевих туристичних фірм та візит у відповідь Рівненського лялькового театру. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».